Ми продовжуємо розв'язувати різні типи ірраціональних рівнянь. І на сьогоднішньому занятті подивимось такі. Давайте розглянемо ось таке рівняння. Поки я пишу умову, справа в тому, що коли учень бачить ірраціональне рівняння, то перша думка, яка в нього має виникати, то яким чином піднести частину, яка стоїть ліворуч, і частину, яка стоїть праворуч, до степеню, у даному випадку до квадрату. І така думка і в мене зараз, наприклад, виникла. Але чого я зупинився? Справа в тому, що якщо я почну підносити до квадрату, по-перше, ось тут буде підноситись за формулою квадрат суми, тобто вже в нас корені не знищаться, ми на попередньому занятті це дивилися. А ось тут у нас виникне взагалі четвертий степінь. Отже, рівняння четвертого степеню, та потім ще раз підносити до квадрата, щоб позбутися того кореня, що залишиться, а не занадто це. Справа в тому, що, скоріш за все, ми таким чином і не зможемо його розв'язати. Тому пропонується такий спосіб розв'язування. Дослідимо область допустимих значень рівняння. Дійсно, зазвичай ми можемо з цього не починати, коли розв'язуємо рівняння, бо ми домовились з вами, що в більшості будемо користуватись рівняннями наслідками, і область допустимих значень взагалі не потрібно там знаходити. Але коли ми бачимо, що піднесення до степеню дає нам негарний результат, то, можливо, варто з цього почати. Область допустимих значень – це те, що стоїть під коренем в даному випадку, має бути більше або дорівнює нуля. ОДЗ. Х відняти 2 більше або дорівнює 0. І ще є один корінь, 2 відняти х більше або дорівнює 0. І це має бути система. Розв'язуємо цю систему. Х більше або дорівнює 2, а в даному випадку, якщо х перенести сюди і прочитати в зворотньому напряму, буде х менше або дорівнювати 2. Отже, розв'язком даної системи є одне число х дорівнює 2. Бо більше або дорівнює 2, менше або дорівнює 2, перетин саме в цій точці. Таким чином, ми визначили, що область допустимих значень рівняння одне число двійка.
І тут виникає закономірна ідея. А навіщо нам взагалі розв'язувати в загальному вигляді це рівняння, якщо фактично воно визначено лише в одній точці? Ну, скажімо, навіть якщо ми розв'яжемо це рівняння, навіть якщо ми знайдемо якісь корені, якщо це будуть корені не оце число, то вони будуть сторонні корені. Тому ідея полягає в тому, що не будемо ми взагалі нічого далі тут підносити до степеню, а перевіримо, чи не є оце число коренем рівняння. Якщо воно є коренем цього рівняння, значить це є єдиний корінь. Бо інших коренів бути не може, якщо вони не потраплять в ОДЗ. Якщо ж це число не є коренем рівняння, ну, значить коренів немає. Підставимо двійку в рівняння. 2 відняти 2 – 0. 2 відняти 2 – 0. 0 додати 0 – 0. 2 в другому степені 4, мінус 4 – 0. 0 дорівнює 0. Про що це говорить? Це говорить про те, що число, яке ми підставили в умову рівняння, дійсно є коренем даного рівняння. Все, ми розв'язали рівняння. Питання, а чи є ще корені, чи не можуть бути, вирішено. Їх не може бути, бо дане рівняння не визначене в жодній точці, крім двійки. Ось така ідея. Якщо б, скажімо, ось тут було не х квадраті відняти 4, а х там додати 1, то, очевидно, область допустимих значень рівняння була б та ж сама, але це було б число лише одне ОДЗ, х дорівнює 2. Але після підстановки в це рівняння ми б не отримали правильну рівність, бо ліворуч би отримали 0, а праворуч трійку. Тоді б ми сказали, що дане число коренем цього рівняння не є. А значить, рівняння коренів немає. Ми розв'язали рівняння, бо розв'язати рівняння, нагадую, це не просто знайти його корені, або довести, що їх немає. Бо як же їх можна знайти, коли їх немає? Ось такий спосіб. Бувають випадки, якщо цей спосіб узагальнити, бувають випадки, коли область допустимих значень складається не з однієї точки, не з одного числа, а з декількох. Це також підходить під нашу ідею розв'язування рівняння даним способом. Тоді, якщо скінчена кількість точок, область допустимих значень визначена, от ми їх всі перевіримо підстановкою в умову. Там, де ми отримаємо правильну рівність, ті числа будуть коренями. Неправильно, значить не коренями. Тобто не обов'язково одна точка може бути. Головне, щоб не проміжок. Бо проміжок тоді ми не зможемо, якщо область допустимих значень проміжок, ми тоді його не зможемо підставити. Наступний тип рівняння, давайте запишемо.
Також, перше, що має прийти в голову, піднести до квадрату частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, щоб позбутися кореня. Але, вп'ять же, але тут то буде все гаразд. А от отут що буде? Ми ж отримаємо рівняння четвертого степеню і, здається, повне. Чи зможемо ми його розв'язати, це рівняння? Ох, великі сумніви в мене. Тому піднесення до квадрата в даному випадку, ну, мабуть, ні до чого гарного не призведе. Шукаємо інший спосіб. А ось інший спосіб полягає в дослідженні області значень частини, яка стоїть ліворуч, і частини, яка стоїть праворуч. Давайте подивимось, яких значень може набувати ось оця частина. Взагалі ми можемо розглянути ось такі дві функції. Y дорівнює корінь із x відняти 3 і y дорівнює 6х відняти х квадраті відняти 9. Ми зараз навіть графіки зобразимо і подивимось, яку область значень має ця функція і яку область значень має ця функція. І далі зробимо певний висновок. Ось цією функцією це вітка параболи. Якщо було б y дорівнює корінь з х, вона б мала ось такий вигляд. А якщо х мінус 3, це паралельне перенесення на 3 одиниці праворуч уподовж осі абсцису. Отже, графік ось цієї функції зображений таким чином. З цією функцією, ну давайте спробуємо так. Перше, переставимо доданки таким чином, щоб на першому місці стояв доданок другого степеню, мінус х квадраті, потім 6х додати, мінус 9. Винесемо мінус одиницю за дужки. Маємо х квадраті відняти 6х додати 9. Знаки змінилися на протилежні. І що ми бачимо? В дужках многочлен, який називається повний квадрат. Тобто, використовуючи формулу квадрат різниці, ми можемо подати даний вираз у вигляді х відняти 3 в другому степені. Отже, нам зараз необхідно зобразити графік функції х відняти 3 в другому степені. Очевидно, це квадратична функція, вітки якої направлені вниз, бо якщо попереду перед старшим степенем стоїть мінус, ми знаємо, що вітки спрямовані вниз. І ця парабола, графік цієї функції, Паралельно перенесена уподовж осі абсцис на 3 одиниці праворуч. Тобто початкова була вона ось така, це y дорівнює х квадраті. Потім її перенесли ось сюди. І потім відки за рахунок оцього мінуса вниз. Отже, що ми бачимо? А тепер давайте подивимось. Найменше значення, якого набуває ось оця функція, це 0. А найбільше значення, якого набуває ось оця функція, найбільше значення також 0. Значить, якщо може бути рівність, то рівність може бути лише в нулі. Інші будь-які значення, і при якому значенні х? Ось при х дорівнює трійка. Якщо ми візьмемо х ось таке, то значення цієї функції буде тут з плюсом, а цієї з мінусом. І рівність ніяк не буде можлива. Отже, дослідивши області значень, частина, яка стоїть ліворуч і праворуч, ну, попередньо утворивши функції, можемо сказати, що якщо, а тут однозначно, справа в тому, що ми бачимо, що графіки функції перетнулися ось в оцій точці. І тоді це, що це за число? Це число х дорівнює трійка. Очевидно, це є корінь даного рівняння, бо це спільна точка. Інша справа, що дослідження області значення нам показує, що інших коренів бути тут не може. Таким чином, можна сказати, частково графічний спосіб, частково дослідження області значень за допомогою графіків. Але ми встановили, що х дорівнює трійка – це єдиний корінь цього рівняння. Можна перевірити себе, але це вже можна і не робити. 3 відняти 3 – 0. І тут, якщо підставити трійку замість х, також буде 0. Все, ми розв'язали рівняння ось таким чином. А якби підносили до квадрату, то, мабуть, би отримали дуже складну структуру. Давайте ще подивимось ось таке рівняння. Поки я пишу, зверніть увагу, що під коренем знаходяться повні квадрати. Якщо я зараз почну п'єджа підносити до другого степеню, п'єджа нічого гарного ми не отримаємо. Але побачивши, що під коренем повні квадрати, ми можемо їх виділити і в подальшому скористатись формулою, що корінь із х в квадраті – це є модуль х. Отже, виділяємо корінь із х додати подвойний добуток, а це квадрат другого доданка. Значить, другий доданок п'ятірка. Х відняти другий доданок трійка.
І ми розв'язуємо модуль х додати 5, додати модуль х відняти 3 дорівнює х додати 7. Для розв'язування цього рівняння, це рівняння з модулями, скористаємось так званим методом інтервалів. Тобто прирівняємо підмодульні вирази до нуля і розіб'ємо числову вісь, ну, в даному випадку це область допустимих значень, на три проміжка точками мінус 5, 3. Тобто є перший проміжок від мінус нескінченності до мінус 5, від мінус 5 до 3 і від 3 до плюс нескінченності. Отже, зараз ми розв'язуємо вже ось оце рівняння з модулем. І давайте розглянемо на першому проміжку. На першому проміжку, яке б ми число тут не взяли, перший підмодульний вираз від'ємний, другий від'ємний. Значить, модулі розкриваються з мінусами. Одразу мінус 3х. Тут буде мінус 2, переносимо її сюди, буде плюс 2, 9. Значить, х дорівнює мінус 3. Як ми бачимо, число мінус 3 не знаходиться на цьому проміжку, а ми насправді мали розв'язувати зараз ось таку систему. Я не буду кожного разу її записувати. Х менше мінус 5, це перший проміжок я записав. І тут х дорівнює мінус 3. Справа в тому, що ця система розв'язків не має, бо перетину не буде. На цьому проміжку коренів не знайшлося. Другий проміжок. Від мінус 5 до 3. Х менше або дорівнює 3, більше або дорівнює мінус 5. З приводу більше або дорівнює, значить, їх чи крайні точки, їх необхідно кудись включити, якийсь проміжок. Або я мав його сюди включити, але тут не включив, значить тоді в наступний проміжок. Коли я буду розглядати зараз оцей проміжок, я вже трійку туди включати не буду. Дивимося, беремо будь-яке число, підставляємо під 0. Тут буде додатнє значення, тут від'ємне. Значить, перший модуль відкриємо як х додати 5, а другий ось так. Х знищується, залишається 5 додати 3 – 8, 7 переносимо, х дорівнює 1. Очевидно, одиниця знаходиться на цьому проміжку, і в перетині ось за цим проміжком дійсно дає відповідь одиницю. Х дорівнює 1, знайшли один корінь, який знаходиться ось тут. І третій проміжок, вже можна записати х більше трійки. В даному випадку І цей підмодульний вираз, і цей набувають додатніх значень. Тому х додати 5 додати х відняти 3 дорівнює х додати 7. Маємо х дорівнює 5 відняти 3 – 2, 7 відняти 2 – 5. Х дорівнює 5 – це число, яке в перетині з оцим проміжком буде дорівнювати 5. Отже, х дорівнює 5, ще один корінь. Все, ми розв'язали ірраціональне ось оце рівняння. І ще одне рівняння, схоже на перший погляд на те, що ми тільки що розв'язали, але воно буде відрізнятися тим, що підкореневі вирази – це не повні квадрати. Не можемо ми виділити повні квадрати в даному випадку, і тому скористаємось таким методом. Опять же, піднесення до степеню тут небезпечно. Давайте скористаємось методом, який називається домноження на спряжений вираз. Отже, ось різниця. Домножимо на суму таких самих виразів. Тільки нам треба буде домножити частину, яка стоїть ліворуч і праворуч. Я одразу частину, яка стоїть ліворуч, буду перетворювати. Тобто, що в нас зараз є? У нас є корінь із А відняти корінь із Б. Я хочу домножити частину ось оцю на корінь із А додати корінь із Б. І праворуч також домножити на корінь із А, додати корінь із Б. Але тут буде мінус одиниця. Що нам це дасть? Ось отут за допомогою формули різниці квадратів утвориться корінь із А в квадраті мінус корінь із Б в квадраті. В нашому випадку це буде корінь з оцього виразу в квадраті мінус корінь з оцього в квадраті, а значить залишиться лише підкореневий вираз. Отже, після домноження на суму, ось таку тільки суму, ми отримаємо х в кубі відняти х додати 1 мінус, тут буде цей вираз відніматися, х в кубі мінус х мінус 2 дорівнює. З мінусом корінь буде мінус корінь із х в кубі мінус х додати 1. І ми домножали з плюсом, також буде з мінусом мінус корінь із х в кубі додати х додати двійку. Знищуються ось оці доданки. І тепер ось оці корені перенесемо ліворуч. І що ми отримаємо? Ми отримаємо, що корінь із х в кубі мінус х додати 1. Ось оцей корінь я переніс. Додати ось оцей корінь.
Дорівнює, а доданки, які стоять ліворуч, навпаки перенесемо праворуч. Значить, мінус х мінус х це буде мінус 2х, тобто сюди 2х пишемо. 1 відняти 2 це мінус 1, перенесли праворуч, плюс 1. А тепер увага, ось оце рівняння додамо до ось оцього рівняння. Що це нам дасть? Справа в тому, що в цьому випадку зникне ось оцей корінь. Бо тут він стоїть зі знаком мінус, тут зі знаком плюс. Оцей корінь подвоїться, буде 2 корінь із х в третьому степені відняти х додати 1 дорівнює 2х додати 1 і додати мінус 1, це буде 0. Я одразу отак запишу. Тепер ми маємо можливість поділити на двійку частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, і ми отримаємо ось таке рівняння. Корінь із х в третьому степені відняти х додати 1 дорівнює х. В даному випадку продовження розв'язування рівняння очевидно. Необхідно піднести частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, до квадрату. Да, ми отримаємо кубічне рівняння в цьому випадку, але іншого тут і не задумано. І далі треба пробувати розв'язувати або графічно, або ще якимось іншим способом дане рівняння. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі на наступному занятті, де ми будемо говорити про ірраціональні нерівності.